Новий закон України про вищу освіту спирається на ідею університетської автономії – академічної, фінансової та організаційної, каже міністр освіти і науки України Сергій Квіт. А це означає, що вузи самі вирішуватимуть більшість питань, не звертаючись за дозволами до міністерства.
Шановні, можна довго говорити, але дозвольте представити сьогоднішнього дня виконання обов'язків ректора Національного авіаційного університету покладено на Харченка Володимира Петровича.
Ми чемно вислухали, тепер попросимо колег залишити приміщення.
Ваше засідання вважається просто зустріччю працівників. Бажаю вам успіху і плідно працювати.
Дуже дякую, прошу залишити приміщення. Дякую вам, дякую. Щиро дякую.
Наказами по наглядовій раді зможете ознайомитися на сайті, на офіційному сайті університету.
Вибачте, А якісь наглядові ради приходять. Чому? Чому дозволяють?
Ні, ні, шановні колеги, ми просто попросимо їх вийти і далі продовжимо нашу роботу.
Ви ж не залишайтеся на цьому збігові.
Ні, ні, Володимир Петрович, ви можете говорити і так.
Вже в робочому порядку особа не працює в університеті.
Дуже добре.
Запрошую.